Online. Зараз вам покажу, як вводити промокоди. Тут показує промокод. Нажимайте на промокод і вводите промокод V I P. Нажимайте перейти. Тут пише активація промокоду. Промокод V I P успішно активовано. Активовано. Ви, ви отримаєте нагороду через одну годину тридцять хвилин активної гри. Вам буде видано V I P статус на один днів, досвід на три X P і транспортний засіб Volkswagen Golf G T. Вводьте промокод V I P.